Чи є будь-які обмеження щодо спадкування, якщо ви вже подали заяву про вступ у спадщину, тобто на отримання свідоцтва про право на спадщину? Згідно чинного законодавства України, фактично даний строк не обмежений. Тобто, якщо ви вчасно, тобто протягом 6 місяців подали відповідну заяву про вступ у спадщину, і ця спадщина згідно закону чи згідно заповіту вам належить, то вже оформлювати це спадкове майно ви можете вже, в принципі, як мінімум протягом 50 років, тобто фактично не обмежено. Але для чого це можна робити, для чого затягувати цей процес можливо? Іноді трапляється, що, наприклад, у вас є певні борги перед кредиторами, банками і так далі. І тоді, якщо ви вступите в спадщину, буде оформлено право на спадкування, відповідно, на нього зразу накладеться арешт з боку виконавців чи інших органів, може навіть суду. Тоді іноді трапляється так, що спадкоємці не спішать вступати в спадщину. І таким чином намагаються або вирішити питання з колекторами, домовитись, укласти певні угоди, або чекати кращих часів. Якщо ж вам потрібна консультація з правничих питань, в тому числі щодо спадкування, ви можете звернутися до мене за контактами, які ви знайдете в шапці профілю. Бажаю, щоб ви завжди були